Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Слава Україні! Я вас хочу привітати з роковинами створення Національної гвардії України. І ми розпочали ці заходи в неділю, навіть в п'ятницю, з випуска курсантів вищих навчальних закладів Національної гвардії України, які вже поповнили підрозділи і будуть служити на різних посадах, в першу чергу це командири взводів. Це свято, цю відзнаку ми почали з того, що шанували пам'ять всіх наших загиблих побратимів, наших колег, наших товаришів, друзів, які з вами були пліч-опліч тривалий час, і багато хто з вас, на жаль, бачив загибель наших військовослужбовців. У них залишились сім'ї, батьки, дружини, діти, але вони мають залишатися в нашій з вами пам'яті. Я пропоную нашу зустріч розпочати з вшанування пам'яті про кожного загиблого військовослужбовця Національної гвардії України. Звичайно, ви сьогодні отримаєте нагороди, які підписав вам Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент нашої держави, і також ту зброю, яка з вами залишиться на багато-багато років, ви отримаєте за ваш подвиг, за ваш труд, за вашу службу. Я хотів би ще раз кожного з вас привітати зі святом Національної гвардії України і побажати витримати всім нам цю страшну війну і живими повернутися додому, до своїх рідних та близьких. Тому що кожен із вас, навіть хто не зможе за станом здоров'я залишитись на посаді військовослужбовців, я можу сказати, ми все робимо для того, щоб ви залишились в рядах Національної гвардії. Хто отримав поранення і не хоче демобілізуватись, всі залишитесь в підрозділах Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії, зокрема. Кожен із вас, хто отримав поранення, і, на жаль, ще багато хто з нас отримає поранення, всі максимально по бажанню будуть служити нашій країні саме в збройних формуваннях нашої країни. Хто не зможе бути військовим, той займає ті посади, які будуть визначені в системі Міністерства внутрішніх справ. Тому ви маєте знати, що для командування Національної гвардії України, для керівництва Міністерства внутрішніх справ, для керівництва нашої держави Кожен із вас є не тільки важливим, а й цінним, тому що ви ті люди, які стали на захист нашої держави, ви ті люди, які були віддані присязі, ви є найкращими в нашій країні. Тому я кожному з вас хочу сказати і подякувати за службу і за стійкість.
Служу українському народу.
Служу українському народу.